Так, ось такі у нас мішечки 22 кілограма. Ми їх часто завозимо, бо хто брав, то їх знають. І наповнення саме цього завозу. Він у нас вже доїхав, він у нас був. Багато буде в упаковочках. Із комплектики, штанішки, от такі гарненькі піжамки, набір шортиків, брючки, лосінки такі яскраві. Який гарненький комплектик бодіків. Піжамка. Так, набір таких симпатичних чоловічків. Ось щось таке у нас попадалося, якісь чи кофтинки, чи що з тої самої серії. Так, це в нас декілька спортивних штанів. Комплектик. Ой, якась класна така, чи двохстороночка вона, чи двойна, дуже класнюча на хлопчика. Так, сюди не так покажу, щоб я його не ламала. Мішечки ось такі от ідуть всі по 20 кілограмчиків. Так що, хто любить George, кому подобається, да, цей бренд, пишіть, будете задоволені.
Пишіть.